По поводу м, вирішення проблем. чотириста, скільки там, сорок вісім гривнів і двадцять копійок. Я вам за послуги, що тут пише? Виготовлення, ну, схема благоустрою і фасад, щоб був. Все. Тим, чим ви займаєтеся, згідно вашої статутної діяльності. Ви що мені пояснили, без рішення Василя Йосиповича я не можу зробити?
Без рішення комісії.
При чому тут комісії? При чому тут комісія?
Комісія.
Де комісія? Де вашим статутом передбачено, що ви маєте графічні матеріали?
При чому тут комісія?
Без рішення комісії ми не маємо права робити.
Відповідну комісію. Де вас? Покажіть мені.
Ви міліція?
Покажіть мені, при чому?
Визивайте міліцію, міліція буде все показувати.
Покажіть, визивай тоді сто два.
Визивайте, да, визивайте сто два.
На, це з мого телефону.
В- Виклич, виклич, я познімаю.
Зараз.
Коли вам нормально об'ясняють, ви не можете зрозуміти.
Не треба мені нормально, я прийшов до вас як...
Ви комунальне підприємство чи осо- особисте підприємство Бесаги?
Комунальне підприємство.
Правильно, а де вас прописано, що без рішення комісії ви не робите графічні матеріали?
Ну, що ви повинні робити?
Я не прошу вас видати мені паспорт прив'язки. Я прийшов як до приватної структури, яка надає певні послуги.
Я вам казав, що можете звернутися до кого хочете, крім нас.
Не треба мені казати, не треба мені казати.
Ви не хочете, ви хочете тільки, тільки чомусь до нас.
Ні, ні, я піду, просто дайте мені аргументовану відповідь.
Є комуналь... комунальне підприємство.
Ви мені аргументовану відповідь маєте дати, чому ви не хочете. Ви мені написали відповідь аргументову.
Я вам показав рішення, рішення, зараз вам покажу.
Що ви мені показали?
Зараз я вам покажу.
Чи ж рішення? Рішення.
Хм.